Сьогодні в місті Кременчук благодійний фонд Артема Марченко передає надважливу допомогу для комунальної установи «Турбота». Дана допомога придбана нами за рахунок грантових коштів, грантової цільової програми для забезпечення людей, для тих, хто потребує цієї відповідної допомоги за запитом самої установи. Даний вантаж придбаний за сприяння нашої тютюнової фабрики, це компанія GTI Україна. Ми отримали близько 1 мільйона 200 тисяч українських гривень для забезпечення цієї установи. Придбали необхідне обладнання, необхідні матеріали для роботи як самих працівників даного закладу, так і тих, хто його відвідує. Це і люди похилого віку, і діти, і соціальні працівники, ті, хто звертається кожного дня за допомогою. В даному вантажі канцелярські товари, товари для реабілітації, комп'ютерна техніка для забезпечення діяльності роботи соціальних працівників, велосипеди, аби люди і могли проходити якусь певну реабілітацію, можливо, це будуть якісь групові виїзди людей, або ж для соціальних працівників доставляти необхідну допомогу до тих, хто чекає її вдома і не може зв'язатися з самим центром. Дана допомога сьогодні передається в кількості близько 900 тисяч. Ми ще очікуємо деякий вантаж в грудні. Це стільці, столи і дивани. Тому вся допомога закуплена, буде передана для функціонування роботи комунальної установи. Ми маємо мало місця, тому деяка частина зберігалася в приміщеннях Кременчуцької міської ради, деяка в приміщеннях Кременчуцької районної ради. Нам надали ці приміщення абсолютно безкоштовно, тобто ми акумулювали всю допомогу і сьогодні привезли її сюди.
Вона дуже потрібна для наших відвідувачів, щоб вони отримали більш якісні соціальні послуги, зручні. В нас планується відкриття цифрового хабу, тому ми заказали багато комп'ютерної техніки, де люди до нас звертаються, вони хочуть навчатися цифровій освіті, Дія освіта, вони завжди запитують нас про це. Також в рамках проєкту «Ти як?» У нас для кабінету психолога ми закупили м'які меблі. У нас новостворена установа. З 13 вересня ми перейменували Автозаводський територіальний центр. 27 вересня шляхом реорганізації приєднання до нас доєдналися Крюківський територіальний центр та Центр соціальних служб.
Дуже приємно, що в Кременчуцькому районі, а наразі в ОТГ Кременчук, працює волонтерський центр, Їх дуже багато працює. Щиро вдячний всім волонтерам, але особливо вдячність фонду Артема Марченко за ту організацію тих процесів, що по допомозі простим людям, яку він з його командою разом організовує. Хотілося б, щоб і в інших ОТГ також нашого великого району така праця велася більш активно. Ми від себе робимо все, що у нас просять, в рамках тих можливостей, які в нас є.
Процес, скажімо так, досить тривалий був. Ми домовлялися з партнерами, різними маркетплейсами, які надають таку можливість, тому що об'єм досить великий і закуповувати поштучно з усіма договорами, з усіма тендерами і так далі, це досить проблематично. Тому ми знайшли більш потужних партнерів, які пішли нам на зустріч і допомогли нам в оформленні цієї закупівлі.